Доброго дня! У мене сьогодні в оренду квартира для поціновувачів краси, естетики та простору приміщення. Перша здача квартири, які зазвичай в оренду не здають. Для тих, хто шукає от дійсно гармонічний простір, якісно оздоблений, весь такий в світлих кольорах, максимально комфортна квартира. Телефонуйте прямо зараз і ходімо на віртуальний відеоогляд, подивитися, наскільки красива квартира у нас в оренду сьогодні.
І так, починаємо відеоогляд неймовірно красивим простором. Ця квартира закохає вас навіть через екран монітору, я в цьому переконана. Кожний сантиметр продуманий просто до найменшеньких дрібниць. Дуже комфортний простір, ідеально буде для пари, тому що тут окремо є спальня і ще є невеличка гостьова кімната, або ж можна там обладнати якусь зону відпочинку для себе, кабінет або щось подібне. При вхідній зоні одразу маємо величезний ось такий суміщений простір. Це у нас кухня-студія, комплектацію бачите на відео, дуже такий стильний диванчик, окремо обідня зона винесена у нас сюди на балкончик, краєвид дуже красивий, туди на Гніванське шосе. Ми зараз з вами в ЖК Академічному, в новому сучасному будинку, причому це дуже комфортний середній четвертий поверх, максимально зручний. Повністю комплектована у нас квартира, тепла підлога, електроконвектори, плюс є ще кондиціонер обов'язково в квартирі. І ось така, бачите, дуже цікаве рішення насправді в однокімнатній квартирі. Роззонували ось через такі дверки і зробили гостьову кімнату, або ж фактично біля віконечка там ще чудово розміститься робочий стіл. Тому, в принципі, ідеальний варіант, наприклад, для тих, хто працює вдома онлайн. Далі, по кухні, бачите комплектацію, є посудомийка також встановлена, і загалом все потрібне для життя. Спальня чудова, ось таким французьким балконом, з чудовим теж краєвидом туди на Гніванське шосе. Це у нас західна сторона, тут неймовірно красиво заходить сонечко, плюс комплектація ще з зоною зберігання речей досить місткою, ще плюс дублююча величезна шафа мається в коридорі. Перша здача, відповідно, абсолютно все новесеньке, акуратне. Ви будете першими орендарями, хто буде тут проживати. Це, звісно, максимально комфортно. Фактично, по плануванню, я думаю, все зрозуміло через мій відеоогляд, але ще раз ось так панорамно покажу, щоб ви розуміли, як у нас роззонований простір. Тобто, фактично, ось від вхідної зони, праворуч та кімнатка гостьова, ліворуч спальня і одразу вхід у санвузол. Санвузол – це теж окремий вид естетичної насолоди, тому що дуже красивий, вживу він дуже просто от прям такий завершений, лаконічний, класний, дуже стильний. Фактично у нас комплектацію бачите: душова кабіна, рукомийник, туалет, пралка незабаром буде придбана та величезний бойлер. Дуже хороший та цікавий варіант на оренду. Телефонуйте прямо зараз, квартира вільна, готова показати в будь-який комфортний для вас час. Запрошуємо на перегляд.